Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще якось війна, ця історія, багато загибелі і так далі. Люди вообще розгубились. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на ферарії їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це. То, що я про Бред Піт розказував. Ну, то тебе є друг, у якого два там розвода, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі там пол поміняв. Ну ти б якби про якогось друзів це почув, то ти б сказав би, жесть, оце життя. Брид Піт, багато зірок Голлівуду такі, ми типу на них рівняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ці я замічав, що більше цього ходять, улибаються і сміються, вони оце, за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це. Нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Друге, ще раз, це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай так равно, ти живий. І просто навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовився і не відгородився від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, піти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні, це не вийде з цим справитися. Тому що це йти до друзів, знаєш, які насовітують за своїх колокольчик, яких теж не все в житті, яких-то советів, ну, так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совети твого друга чи подружки. Чи, П'яних друзів, які зі е свого досвіду не ну, дуже гарно, якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть зробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожитися, Поривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші совєти, там, я думаю, це не роботи. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних, а більшість не розуміє, що їх поганий настрій, і це вже може бути перша стадія клінічної депресії. в якої вихід, тільки там один через мешкана влягать, в дурику і вичиться потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять. І жити далі. Я буду лікуватися. От якщо вам ще емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео. Інстаграм, там Ютуб, Тікток і так далі. заробляти гроші. Ми платимо за це зарплати. Ми навіть вам ефір покажемо. ось Нещодавно зарплати поплачили, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, навчать, що до чого. На зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням шапці профілі навчимо вас.